Прота фронта, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за те, що заказуєте розклади, запитання. Чекаєте на амулети до речі. Ато хто з вас пише мені в лічку, я кидаю вам групу в телеграмі, де всі фейчки, у кого є амулети, всі результати, зразу скажу: ми не порушуємо ніякі закони. Ми нікого не приважуємо, не відворажуємо, прохаємо вищі сили, вам щастя і вам посилає трансформації. І хто буде з вами, вирішуєте не ви і не я, а вирішують вищі сили. Тому вищі сили завжди хочуть вам допомогти, але вам треба до них звернутися. А я знаю, як це зробити швидко. От і все, фейчки мої. Любі. І так, що думає про вас цей чоловік? Ох, дурак! Він думає. Дівчата, нос чухається аж. Він думає про вас або те, що ви дуже легка, легковажна. Не будуєте планів на майбутнє, живете одним днем. Але чомусь мені потік говорить, що це ви не така, і це не про вас. Тут він може думати про вас, що, можливо, хоче з вами поновити відносини. У кого ще так. Що він думає про вас? Тут, розумієте, тут більше знов таки говорять не те, що він про вас думає, а те, що він думає про вас, думає про вас для того, щоб почати з вами відносини. Думає про вас в тому сенсі, що погано спить ночами і у нього докори сумління. Він розуміє, що, а король то був голий? Тобто не був то він королем з вами. Розумієте, що, що він ще думає про вас. Він думає, що ви були його удачею, його фортуною. Він хоче саме поновити відносини. Він думає, що у нього є до вас почуття, що він думає про вас, король мечів. Він на вас злиться, він каже, сруся, але не покарюся. Тут, от розумієте, він настільки егоїст, що він навіть розказує не те, що він про вас думає, а те, який він... Коли він думає про вас, розумієте? Він тут на вас злий дуже. Якби міг, він би тут вам розказав, показав, де раки зимують. Але мовчи, що він думає про вас? Він думає, що він хоче з вами поновити відносини. Тут він. Нічого його не радує без вас. Тут більше про нього зайке. У нього тут багато до вас претензій, знов кажу. Тобто він злиться. А на що він злиться? Через що? Він злиться через те, що як він вважає, ви не зробили вибір в його бік? Аркан смерті через те, що Аркан Смерть відносини закінчені. Мабуть, ви маєте до цього приложили руки, багато хто з вас самі закінчили ці відносини. І злиться за, за вас, що він пішов в трансформації через вас.